Доброго ранку, ми з Оклахоми. Вітаю всіх. Вже четвер. Коротше, ми думали, що у Скарлетт школа, тому що там її подружка сказала, там ще щось. Коротше, десь о п'ятій ранки, <laughs> ранку Дені отримав е- повідомлення, що нема школи. Слава Богу. <laughs> Бо я, я і так втомилася. Е, ну, бо ну, я просто не думала, що мене займе так довго смажити баурсаки. Але, <laughs> е, слава Богу, я хоч трохи відіспалася. От, е, дівчина з баурсаками, вона повинна була приїхати забирати. Каже, я, каже, застрягла в сусідстві своєму, слизько, кажу, боюся їхати. Я кажу, ну добре, я можу, можу підвезти. В неї діти тут в школу ходять, я так католично, я, мені вважається. Коротше, тут недалеко, я її вже підвезу. Ми домовилися і... А, так що отакі діла. Я розогріваю машину, поїду. У мене всі сплять, окрім Джашика. Джашик там за головного з котами. Ну, старші там теж є, але е, вони ще куняють. Добре, поїду, зброшу. Так що, як бачите, у нас цей не, ну, він не сніг. Це така льодна корка ще є, ну, у сусідстві. Вчора, коли я їздила по місту, то головні дороги нормальні, вони не, не, не змерзли, вже розбиті, вже все, все добре. Ладно, піду подивлюся, куди я їду. Так, доїхала я до церкви, до, до школи цієї. Тут якби католічна церква, церква і при ній є приватна школа. І, коротше, і я не знаю, мій телефон, як завжди, я приїхала сюди, і телефон, і, і дзвонити не може нікому, і інтернет, все. От не, не мобільний, як ну, тут буває. Я не знаю, мені, мабуть, вже час міняти телефон, бо щось... І головне, що в мене тут навіть не одної е, тріщини немає на телефоні, але от сама система щось, щось гальмує. І я не можу її, ну, типу, я пишу, а повідомлення не проходять. Я думаю, ну, блін, горіли.
І думаю, ну ладно, буду намагатися <laughs> сама знаходити, як і що. Ну, я ж з такою великою коробкою йду з е, баурсаками, і люди бачать мене і кажуть: о, тут сюди, сюди. Я так, ну добре, тому що ну, в нашій приватній школі, коли діти ходили, ну, там не все так просто було зайти. Але там мені відкрили, відчинили двері, показали, в яку кімнату треба піти, де буде цей фестиваль. Я туди зайшла. Мене там зустріли, їжу забрали, я кажу, це для Киргизстану, туди-сюди. Я кажу, але мені треба жіночка, яка замовила. І, а це взагалі було в іншій е, будівлі, тут кілька будівель розділена, і е, вони попросили одну е, дівчину, старшокласницю, і вона мене провела до, е, до дівчинки, яка замовляла. І так що вона мені теж дала їжу для України. Ми зробили обмін, і е, вона дуже задоволена, каже, ти мені так допомогла. Я кажу, ну і ти мені допомогла, бо е, замовлення завжди, завжди е, плюс для мене. Так що їду домой. Показую, що ще е, сьогодні я отримала дівчини. Тут в мене дві баночки е, грибного супу. Тут в мене суп з е, курочкою і овочами. Тут в мене жаркоє типу нашого стю е, говяжє. І тут от, от такі. Одна така велика баночка і три трошки поменше. Тут два супчика куриний крем, тут куриний салатик, курине м'яско. Тут чилі, це а, теж м'яско зі спеціями. Три баночки а, персиків, три баночки а, томатного супу. Тут дві баночки квасоль, квасольного пюре і чорна квасоля. Тут шпінат, тут е, соус маринара, такий томатний. Добре йде зі спагетті. Ну от, дякую всім. Так, я знову за кермом погодувала дітей сніданком молодших. Всі інші ще дрихнуть. <laughs> Розумієте? Канікули. А, їду ще до одна, одна дівчина. Коротше, сьогодні в мене буде збор їжі, я так розумію. А, одна дівчина мені подзвонила ще а, в п'ятницю, казала, що буде збирати їжу. Вона сама біженка з Маріуполя.
То ми домовилися, вона сказала, в якому вона, в якої вона крамниці, я зараз під'їду, заберу їжу. І заодно потім поїду ще до одної моєї подружки. А, вона теж з Маріуполя, але не біженка, вона тут а, живе вже довгенько. Але дуже-дуже хвилювалася, бо в неї батько в Маріуполі був і дуже переживала, коли це все проходило. Якраз вагітна була теж, блін, капець був. А, так що вона, я до неї заїду теж, їжу заберу, бо в неї машина зараз на а, ремонті. А потім трошки пізніше зустрічу, зустрічаюсь з Іриною, Іриною, моєю Іриною. А, і теж вона їжу передасть. Так що сьогодні в мене е, виявляється таке е, збір. Також мені подзв-, мені подзвонила одна жіночка, американка, і а, мене порадив якийсь американець, вона мені сказала ім'я, а я, ну, не в курсі. Кажу, я не знаю. Кажу, <laughs> ну, мабуть, колись мене замовляв їжу. Так що вона в мене сьогодні замовила Наполеон, але, каже, пізніше, мабуть, наступного тижня ще захоче пиріжки з вишнею. Я кажу, добре. Так що ура! У мене сьогодні заняття на цілий день. Поїхали. А, зустрілася я з дівчиною першою, а потім заїхала ще до одної дівчини. І, ем, перша дівчина — це та, що біженка з Маріуполя, вони тут тільки пару місяців. А, надала мені а, кілька сумок з їжею. І кажу, як вам тут? Каже, ви знаєте, я ще не, не зрозуміла, як тут. Каже, бо хочу додому. Кажу, хочу додому, а дома нема. Двоповерховий дім знесли. Нема дома. Все. дев'яносто відсотків Маріуполя нема. Взагалі, це так тяжко розуміти. Ну, типу, ти розумієш зі своєї колокольні, а повністю, ну, це тяжко зрозуміти, тому що не проходиш через це. Ай, так що співчуваю всім тим, хто загубив свої домівки. Е, взагалі все життя просто зруйновано. Жили люди собі спокійно, жили собі, не тужили, і тут прийшли освободителі. Капець. А після цього поїхала ж до своєї подружки, теж з Маріуполя. І я сказала дівчині, та що біженка, каже, а я зараз їжу до, їду до дівчини, вона теж з Маріуполя. О, каже, треба, нам треба познайомитись.
Я кажу, добре. І заїхала до подружки, забрала в неї їжу. Вона теж надавала кучу, купу, а, і їй розповіла про цю дівчину. Може, вони якось застикуються. Все ж таки є спільні спогади про місто і все таке. А що далі? Я повернулася в Sam's Club. От, але ще ранувато. Ми, по ідеї, я, по ідеї, тут повинна зустрічатися з Іриною через тридцять п'ять хвилин. Мені просто нема сенсу їхати додому, бо повертатися знову. А треба закупити мені, докупити ще масло на, на Наполеон. А, мабуть, прийдеться підкупити ще молоко. Ой-ой-ой, не задавити жінку. Так що дивлюся, як жінка задом здає. От, так що посиджу я тут, почекаю її. Треба подзвонити Джулієті, перевірити, як все там. Чи все на місці, чи гата в мене на місці стоїть. <laughs> Ну, якось так. Так, з Іриною ми вже зустрілися, вона передала, ми машину е, засунули. Я тут теж трошки подкупаю, е, вже вдома покажу. Але е, я обираю таке все, що з калоріями, протеїном, м'ясо. У мене ця машина повна їжі. Повна їжі. Дітям вона підскупила. Тут і мої продукти, і закупила кое-що до е, України. Тут що дівчата давали. І позаду там теж все забито їжею. Так що ще мені відгружати, відгружати. Але, ну, такий от е, день все ж таки продуктивний. Ну, е, оце, хлопці і дівчата, це те, що мені сьогодні донацію дали, і те, що я подкупила теж. Весь стіл в їжі. Я потім це все розберу і покажу, що саме а, пожертвували люди. Три дівчини плюс я. От. I did not купила, купила двадцять п'ять паундів муки, двадцять п'ять паундів цукру, а, тунець, нутеллу, огірки, вершки, молоко, масло, перець чорний, дріжджі, бульйон.
Собі say that.
Сіль десь повинна бути. Де сіль? А.
Отаку сіль.
He took off his pants.
О, no. Гімалайську. А, торт шоколадний, мафіни шоколадні. І тут в мене а, куріні тако. Вау, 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 друзі, дивіться, повний стіл а, <laughs> їжі, яку мені сьогодні надали. Це, це просто супер. Просто супер, коли я бачу, коли люди от, е, небайдужі і приносять, і це ще не все. У мене ще є один американець, він там дві коробки супів мені вже підготував. Я забула про нього, треба до нього ще доїхати. Так що ще одна дівчина збирає. Так що це, це ще не кінець. Що тут? Ось такі чіпси, от такі е, сухарики. Тут у нас ковбаски е, сушені, такі кракери. Тут ще одні ковбаски. Тут у нас beef jerky, це е, яловичина суха, шість упаковок. Макарони з сиром. Е, от така макарони, там тільки додати е, фарш і там вже буде соус і все таке. Отакі супи гарні. Тут, ну, тут різні, тут і е, гороховий, овочевий, картопляний. Тут е, різні, різні спеції, отакі е, смаколики. От такі смаколики декілька. Тут у нас бульйон, тут у нас овочеві, просто овочі. Тут у нас різні, е, різна квасоля, прецел. Е, тут я купила гарячий шоколад, щоб робити. Тут у нас упаковка, кілька е, баночок кукурудзи. Тут я купила отак, отакий суміш горіхи, е, фрукти, цукерки. Отаке, щоб енергія була. Отакі супчики, які я дітям купляла, дівчина дала дві упаковки. І отакі супчики. Каже, щоб ну, просто залив і вже супець. Е, я купила також протеїнові бари. Тут дівчина передала дві упаковки отаких Pocky Sticks. Потім це упаковки робити соус для картопельки. Тут можна зробити картоплю пюре з цього. Дві упаковки. Тут е, е, грибний суп. Тут е, дехайдрирований суп висушений. Просто додати води і зварити, і буде супчик. Горішки. Горішки. Тут wipes, е, серветки, щоб витирати руки. Дві упаковки овсянки.
Тут у нас куриний крем-супчик. Тут у нас сироп для оладушок. Тут у нас знову квасоля, квасоля, квасоля. Тут у нас тиква. Тут у нас згущенка п'ять баночок. Тут у нас вишня. Тут у нас фруктові салати, кілька баночок і а, персики пара. Тут, тут теж фрукта така і фрукта там апельсинки. Тут отакий супчик, набор. Там у нас голдфіш, кракери, набор, ціла коробка. Так. Тут я купила арахісову пасту. Тут у нас дівчина дала ахітюна кілька банок. Це тунець. Грибний суп, грибний суп, шпінат, нут, зелені боби. І зелені боби у нас ще от. От. Це все зелені боби. А тут у нас кілька банок а, курки, м'ясо курки. Тут у нас сардіни. Тут я купила, типу, як спем, це, ну, типу, як ветчина в, в консерві. І отакі сосиски, дві великі упаковки. Теж в консервах. Ну, вау! Вау, вау, вау. Я тепер, чесно кажучи, <laughs> не маю коробок. Мені це треба кудити, кудись е, діти. <laughs> До спальні все суну, але <laughs> не знаю.
Коротше, я сіла. Я сіла, сиджу, туплю. Ну, змонтувала відео, нарешті випустила. Ви, ви зараз всі спите і так. Я не знаю, хто його дивитися буде, але я все ж таки його випустила. Потім мені сказали: мама, мені скучно. Кажу, мені теж. Пішли кудись. І до мене доходить, я не можу йти, мені, мені треба Наполеон робити. Блін, дивіться, вже темніє. Марина згадала, що їй торт робити. Ой, щось я трошечки втомилася, трошечки. <laughs> Але діти хоч не сваряться. Ну, до цього сварилися, а це вже довгенько так грають. І коли я повернулася оце з крамниці, з продуктами, малі сиділи коло столу. У мене досі, бачите, <laughs> завалено, я ще, я ще не розібрала. А, сиділи за столом і малювали, малювали. Такі гарні, такі, кажу, боже, якби це завжди так було. Ну і зараз, зараз щось граються добре, так що це добре. Ладно, Треба працювати. Це моя спальня, друзі, зараз. А, я все тут зібрала на даний момент. Хоча, може, це була помилка. <laughs> Не знаю. Так, вісім кружальців на Наполеона йдуть в холодильник нарешті. Ну, я так відчуваю, що в мене буде пізня ніч знову, бо Марина так спланувала. Бо Марина є Марина. Добре. Вісім коржей. <laughs> Два таки добряче підсмажила. Ну, нічого, це дасть е- непоганий е- flavor, <laughs> аромат такий підсмажений. Ну, вони остигають, і крем вже, ну, в холодильнику вже довговато, так що буду робити. Зараз буду дітей. Один вже спить, а Тринка все гуляє. Застиг, остиг мій а пудінг. Будемо заварний крем, будемо мазати. Так, тортик склала, іде у холодильник і завтра завершимо декорувати. Так, наступний ранок. Я вже відвезла Триниті до школи. Нарешті, нарешті Триниті пішла в школу. Триниті і Гейб. Скарлет досі вдома. Не тому, що школа закрита, а тому, що у них сьогодні е- батьківські збори. Зустрічі з вчителями, все таке. Ученики туди не їдуть. Так що, і Дені добровольствував, і він їде сам на збори. Так що цього разу мені не треба рипатися, Дені вихідний, і він це буде робити. Минулого разу я робила, цього разу він робить, і я їжджай. Тому що а, я, ми взагалі, я, ну, я взагалі не звикла, що два рази на рік ми зустрічаємося. В школі, куди мої діти ходили довго, ну, довгі-довгі роки, там теж нібито було а, два рази на рок, але другий раз це тільки для тих учнів, які а,
мали якісь проблеми з чимось, і їх визивали. А так, це тільки раз восені. Так що я буду відпочи... відпочивати. Я не буду відпочивати, зараз буду е... прикрашати тортик. І скоро буду зустрічатися з жін... жінкою. А цей влог я буду закривати. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд, перегляд реклами, вашу підписку, полюбляйки, коментарі. Дякую всім, хто зайшов у гості і залишився. А вам я бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.